16 років працював вчителем фізики, астрономії економіки в Зубунівському ЗОЖ No3. Мені подобалося розв'язувати задачі, мені подобалося там, робити якісь досліди, експерименти. І от так воно і пішло якось. Я бачу, працюю на складі ПММ і відповідно навіть та сама формула густини, коли ми отримуємо, ми отримуємо пальне в кілограмах. Видаємо в літрах. Мені здається, що з дітьми важче, ніж з дорослими. Тим більше, якби в армії, в нас интерес, у нас всіх один інтерес, у нас всіх одне завдання. Тобто тут всі свідомі люди, тут не треба когось упрашувати, там, чи там, якось шукати мотивацію, щоб він робив те чи інше. А, а, а як не піти? От я теж ви задаєте тільки питання, ну як не піти? Мені здається, перш за все, для того, щоб пояснити, яка, якщо, що правильно, що неправильно, треба самому жити по цих принципах. Найбільший подвиг, який може дати людина, це віддати своє життя за інше. Наприклад, в на моїй школі в мене вже декілька учнів моїх, вони загинули. Правда на і правда, що їй треба говорити, яка вона гірка не була. А для того, щоб працювати вчителем, треба дітей любити. Інакше ніяк. Вони ж діти це все відчувають. Треба цікавитися їхнім життям, їхніми інтересами. Я в перші риті, я дивився репу батли, бо я мав знати, що вони, чим вони живуть. Треба гарно жартувати. Ніяк паку не, не треба робити конфлікт поколінь. Тобто, да, треба і цікавитися, і підтримувати смаки своїх дітей. І навіть якщо мені там щось не подобається, це нічого страшного. Ну, це, це мій смак, у нього свій смак. Були моменти, коли я там виривався на два дні з зибуні. Ми могли поїхати в рівне в кінотеатр спільно, подивитися фільм, потім поговорити про нього. Ну, от у таких елементарних речах і відбувається виховання, спілкуватися, спілкування, спілкування, ніколи не відвертатися. Це основа, основ правильного виховання дітей. Ну, це, це педагогіка. Це, взагалі треба любити людей. Це істина. Якби це це, це це почуття було сформовано всіх, то ніяких війни б ніколи не було.